Під Бахмутом продовжуються бої. Українська армія, ну, принаймні Збройні сили України, керівництво говорить про те, що Україна тримає позиції, вибиває звідти росіян і е, певний контроль в цих регіонах він встановлений. Наскільки зараз Бахмут залишається стратегічним і політично в тому сенсі для росіян?
Ну, Бахмут – це єдине досягнення, яке було в зимковому наступі російської армії. Там вони його штурмували не, не лише взимку, так, <laughs> вони його штурмували дев'ять місяців. Тому і, ну, і казали, що це вирішальна битва, що це дуже важливий, стратегічно важливий, як вони казали, населений пункт. Я не маю поняття, чому вони вважали його таким стратегічним, стратегічно важливим, мабуть, бо це був єдиний населений пункт, єдине місто, яке вони змогли захопити після цієї мобілізації, яку вони зробили всередині країни. Тому моральний удар, якщо вони будуть ЗМУШЕНІ залишити Бахмут, а виглядає так, що згодом вони будуть змушені залишити Бахмут, якщо українські військові візьмуть, наприклад, Курдюмовку і з іншого флангу теж зайдуть глибше, вони, ну, вже наразі Бахмут під повним вогневим контролем українських військових. Це буде вже більше, ніж оперативне оточення. І тому вони будуть змушені залишити Бахмут чи змушені залишити в Бахмуті багато, багато, багато мертвих своїх солдат.
Угу. Ну, до речі, ви згадали про мобілізацію. Путін на своєму нещодавному, на своїх інтерв'ю, він сказав про те, що та у нас не тільки на мобілізацію варто, у нас і добровольців величезна кількість, майже стільки, там він назвав до двохсот тисяч і тих, і, і тих. Ну, власне, що там назбирається ледь не до семисот тисяч тих, хто може знову йти на нашу територію. А що ви про це думаєте? Ну, витягали ж на мобілізацію також і хворих, і кволих, і зеків, і так далі.
Ну, якщо щось каже Путін, треба делити це на два. Е, мабуть, навіть, навіть більше, але ж у військових прийнято, прийнято розраховувати на, на гірший із ймовірних випадків. Тому делимо на два.
Ну, вони так, звичайно, могли е, набрати сто п'ятдесят тисяч добровольців за цей час, навіть, мабуть, трохи, трохи більше, до двохсот тисяч добровольців, вони добровольців, найманців, давайте назвати е, речі своїми імена, іменами, бо вони, бо вони йдуть, більшість з них йде не за ідею, вони йдуть за гроші, які вони ніколи в житті е, до цього моменту не бачили.
Так.
Так, вони е, йдуть змінювати своє фінансове е, таке положення. І е, тому, да, так, вони могли набрати, е, набрати таким чином десь двісті тисяч найманців, е, але ж згодом будуть вибори в Російській Федерації, і треба очікувати е, після цих виборів, коли вони оберуть Путіна на, на наступний, наступний, я не знаю, скільки там років, ну, на все життя, <laughs> коротше.
Ну так, вже.
Його оберуть, то буде наступна. Треба очікувати наступної хвилі, хвилі мобілізації.